Вітаю на своєму каналі! З вами бісероплетиня Ольга. В цьому відео покажу, як зробити прямий чокер-сіточку з бісеру. Плететься він всього однією голкою. Також покажу, як по краях зробити таке плавне зменшення. Ширина чокера майже 2,5 см. Вага готової прикраси 18 грамів, тож і бісеру потрібно приблизно ж стільки. В мене чеський бісер Преціоза 10 розміру. Беремо будь-яку нитку для бісероплетіння. В мене це титан 60 бежевого кольору. Відрізаю 1,5 метри, можна і більше, якщо вам комфортно. Заправляю в голку для бісероплетіння. Просто протягую нитку, так і залишаю. Спочатку набираю 22 бісеринки, спускаю їх вниз, залишивши кінчик сантиметрів 25-30. Потім будемо тут доплітати край чокера. Голочка в мене знаходиться знизу, вставляю її вгору в 10-ту з краю бісеринку. Набираю 5 бісеринок, відраховую 5 штучок, в шосту вставляю голку вверх. Набираю ще 5 бісеринок, вставляю голку в саму крайню бісеринку в напрямку вверх. Нанизую 6 штучок, голку вставляю вниз в середню, тобто третю, бісеринку найближчої комірки. 5 бісеринок відправляю вниз в середину наступної дужки. Ще 5 нових бісеринок вставляю вниз в третю, якщо рахувати зверху, вільну бісеринку. Добре підтягую. Набираю 6 бісеринок, завожу їх вгору в середню, тобто третю бісеринку комірки.
Набираю 5 бісеринок, вставляю далі в наступну середину комірки. Ще 5 бісеринок відправляю в третю, якщо рахувати знизу, вільну бісеринку. Нанизую 6 штучок, голку вставляю вниз в середню бісеринку. 5 бісеринок відправляю вниз в середину найближчої дужки. Додаю 5 бісеринок, вставляю голку вниз в третю, якщо рахувати зверху, вільну бісеринку. Набираю 6 бісеринок, завожу їх вверх в середню, тобто третю бісеринку дужки. Набираю 5 бісеринок, вставляю далі в наступну середину комірки. Ще 5 бісеринок відправляю в третю, якщо рахувати знизу, вільну бісеринку. І так продовжуємо набирати далі до потрібної довжини чокера. Як замінити нитку, часто показувала в попередніх відео, тож не буду повторювати. Для себе я набрала 29 см основного полотна. Зараз ще трохи додамо з обох кінців плавне закінчення. Також ще буде застібка. Враховуйте це в довжину виробу. Потрібно вивести ниточку в тому напрямку, як я вам зараз показую. Тобто це в самий низ і потім в третю бісеринку. Нитка направлена вгору. Набираю 5 бісеринок, вплітаю в середину комірки. Ще 5 бісеринок вставляю вгору в наступну середину комірки. Знову ниточку потрібно вивести для наступного ряду. Стараємось робити це не в ті ж самі бісеринки, що перед цим.
Повністю проходимо вниз, потім вивожу в третю бісеринку, нитка направлена вгору. Вплітаємо 5 бісеринок всередину найближчої комірки. Це якщо буде застібка зав'язки з ниток. Якщо фурнітура, то можна одразу вплести замість середньої бісеринки. Закріплюю нитку. З іншої сторони вдягаю голку та роблю такий самий трикутничок. Вплітаю другу частину застібки. Ось такий чокер сьогодні вийшов. Чекаю на вас вподобайку, а з мене буде нове відео.